Дванадцять обітниць Пресвятого Серця Ісуса. Христос обіцяє щедрі благодаті всім, хто вшановуватиме Його Пресвяте Серце. Те, чого око не бачило й вухо не чуло, що на думку людині не спало, те наготував Бог тим, що його люблять, навчає святий Павло. Сподіваємось, цей перелік заохотить вас шукати притулку і порятунку в палаючому любов'ю серці Спасителя. Перше. Я дам кожному благодаті, необхідні у його становищі. Ми потребуємо конкретних благодатей у конкретних життєвих ситуаціях. Господь укріплюватиме нас своїми милостями, щоби зміцнився зв'язок між нами і Пресвятим Серцем Ісуса. Друге. Я подарую спокій їхнім родинам. Сьогодні, коли сім'я переживає складні часи, Господь обіцяє захист і підтримку родинам, які вшановуватимуть Його Пресвяте Серце. Посеред різноманітних вирів та загроз серце нашого Господа буде надійною пристанню для наших сімей. Третє. Я втішатиму їх у їхніх бідах. Іноді складається враження, що кожний новий день приносить нам лише нові проблеми. Посеред труднощів і випробувань присвячуємо себе Пресвятому Серцю Ісуса. Ймовірно, проблеми не зникнуть, однак ми зможемо поглянути на них інакше, приміром, як на сходинки в дорозі до неба. Четверте. За життя, а особливо годину смерті, вони знайдуть в моєму серці безпечне прибіжище. Коли ми найбільше потребуємо благодаті Христової? В годину нашої смерті. Господь обіцяє бути з нами в мить нашого відходу з цього світу. П'яте. Я пролю щедре благословення на всі їхні починання. У великих і малих справах нехай Бог благословить кожен наш крок, аби ми могли зібрати скарб на небесах. Шосте. Грішники знайдуть тут у моєму серці джерело і нескінченний океан милосердя. Спадають на думку слова Папи Франциска, який прирівняв церкву до польового шпиталю, де кожен може віднайти захист, підтримку і зцілення ран. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим.
Сьоме. Остигла душа стане палкою. Тому що літ теплий ти, ані гарячий, ні зимний, то вивергну тебе з уст моїх, говорить Господь. Христос обіцяє, що Його серце стане для нас джерелом палкої любові до Бога й ближнього. Восьме. Вірні душі швидко досягнуть великої досконалості. Важливо не просто викинути зі свого життя зло. Наше завдання – зростати в чеснотах, наслідуючи Спасителя. Христос обіцяє, що Його пресвяте серце стане для нас джерелом вірності та ревності. Дев'яте. Я благословлю оселі, в яких встановлять і шануватимуть образ мого Пресвятого Серця. Звісно, не йдеться про ще один талісман, який ми, на щастя, покладемо в нашому домі на почесному місці. Присутність цієї ікони в нашій оселі показуватиме назовні те, що ми переживаємо всередині – любов і шану до Найсвятішого Ісусового Серця. Десяте. Я дам священникам благодать зворушувати найчерствіші серця. Просімо необхідних благодатей для наших священників, аби завдяки їхньому служінню отара Христова зростала. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, що їм не треба покаяння. Одинадцяте. Ті, хто поширюватиме культ мого Пресвятого Серця, навіки будуть записані в ньому. Тяжко щось до цього додати. Нехай нам станеться за його словами. Нехай ми будемо постійно поєднані з Господом і Спасителем Ісусом Христом, незгладимим відбитком наших імен на Його Пресвятому Серці. Дванадцяте. Всесильна любов мого серця дасть благодать останнього покаяння усім, хто прийматиме причастя кожної першої п'ятниці місяця дев'ять місяців поспіль. Вони не помруть у стані гріха, ні без святих таїнств. Моє серце буде для них надійним притулком в останню годину.